На трасі Запоріжжя-Оріхів триває зведення антидронових тунелей. Щодня інженерні бригади Збройних сил накривають сітками до сотні метрів дороги. Так вже захистили від ворожих безпілотників багатокілометровий відрізок південніше Комишувахи. Накрили трасу у селах Одарівка, Любимівка і Таврійське. За допомогою техніки роблять лунки для опорних металевих труб, а сітку натягують вручну. Це перший масштабний антидроновий тунель на Запорізькому напрямку. Військові вважають його ефективним засобом від ворожих атак з повітря.
Ця сітка захищає транспорт, який рухається по дорозі, від дронів. От. Тобто дрон цю сітку, можливо, вдень і бачить, але якщо він летить швидко, тобто, то, ну, він не зможе вразити будь-який автомобіль або техніку, яка рухається по дорозі. От. А вночі взагалі тої сітки практично не видно. Максимум, що дрон може побачити, це оті стовби. От. Тобто вночі транспорт може вільно також їздити, і дрон не бачить цієї сітки. Тобто автотранспорт, будь-яка техніка, яка тут буде проїжджати, вона є захищена від дронів.
Під час робіт відповідальна особа стежить за безпековою ситуацією за допомогою дрон-детектора.
Своїми антенами ловить сигнал FPV або ж будь-якого безпілотного апарату, який буде літати в радіусі там 4-10 кілометрів. От. І він передає на екран саме зображення, яке бачить оператор FPV того дрона. От. Відповідно, якщо я бачу, куди летить цей дрон, наприклад, я можу бачити, якщо я бачу вже нашу сітку десь на екрані, значить це небезпека, він є в нашому районі, він десь біля нас. Тобто я тоді повідомляю всіх решта хлопців, всю свою команду, щоб в укриття заховалися.
Захист логістики на прифронтових територіях – пріоритет, кажуть в ЗОВА. Розбудова антидронових тунелів зміцнює обороноздатність регіону, підкреслює очільник області Іван Федоров. Тож подібні дороги життя планують масштабувати за рахунок державного та обласного бюджетів. До кінця року оборонний фонд області планують збільшити до 3,5 мільярдів гривень.
Ми бачимо, що ворог все частіше використовує безпосередньо дрони на оптоволокні. Саме тому антидронові тунелі є пріоритетом на сьогодні в частині будівництва інфраструктури на території Запорізької області. Десятки кілометрів вже побудовані. Розпочали ми цю практику з однієї з бригад на Запорізькому напрямку, а продовжуємо завдяки допомозі Генерального штабу і безпосередньо Державної служби спеціалізованого транспорту.